Добрий день, мене звати Микола і я працюю лісником у цьому лісі. Ходімо, я вам проведу екскурсію.
Ну, ходімо.
У цьому лісі живуть зайчики, білочки, вовчики.
Бачу, солов'ї тут аж щебечуть.
Білочки питаються шишками, зайчики питаються морковка, яка росте в цьому лісі.
Да, де морковка?
Морковка? Ага, я вам покажу лісову морковку.
Пошліть.
Тут ростуть сосни, йолочки. Що там ще у нас росте?
А хто тут?
Акації ціла куча, як ви бачите.
Хто тут обітає в цьому лісі? Звірі які?
Літають? Медведики, вовчики, братики, да, лисички.
Братики, да?
І питаються всі шишками.
Да. А цей? Цей, скажіть, що?
А ще у нашому лісі обітають багато всяких рідкісних птичок, комашок. А он там за лісом лісова школа номер п'ять. Ну, звідси і не видно. Там ще вчився мій дід, да, він ще в цьому лісі прогулював уроки. І там учаться лісові діти, які теж прогулюють в цьому лісі уроки. Тепер ходімо, я вам покажу наших звіряток.
Ходімо. А що ви ще можете сказати інтересно про цей ліс?
Ну, якщо ми їх тут знайдемо. Ну, тут обітають, ши- тут е, ростуть шишки, ось, бачите, шишки.
<laughs> Он хотів сказати. Ага, шишки, шишкульки.
Шишки, так, що тут ще росте? Такі букашки тут повзають, знаєте.
Да. Ой, їх ми трошки роздавили.
Ми їх трошки роздавили.
Земля їм пухом буде.
Да. А оце, оці ямки. Діти на суботнику копають.
Це їх типа заставляють оце копати?
Пожежа. Заставляють копати у такі траншеї, бо тракторів нема в колгоспі. Вони копають у ці ямки, щоб, щоб букашки не мігрірували по лісу.
Угу.
Не топчіть сильно, бо це діти довго копали.
Ой. Ну, що, ще раз покопати.
І ще, і ще, і ще, знаєте, у цьому лісі була історія. Тут раніше водили чупакабри. І вони жерли курочок, зайчиків, баранчиків, яких люди вирощували у нас в городі. І значить, мої предки, це, кстати, плащ мого діда ще, він передавався з покоління в покоління. І в цьому плащу ще мій дід убив последню чупакабру в цьому лісі.
А цей плащ що, священний чи?
Конечно, священний.
А що, якось передавався він з покоління в покоління, да?
Да.
А, а з якого це року він передавався?
На... Ой, та хрен його знає. Ще як дід мій був у моєму віці. Гайда вам грибочки покажу.
А скільки вам років?
Ну,
Не знаєш?
О, я не рахую, хлопці.
А чупакабри тут немає?
Та ні, вони повиздихували ще багато років тому.
Це скільки?
Гай, багато, давно, я вже не пам'ятаю, коли це було.
Ну що, можна сказати, що весь ліс повністю оправдан. Тут або жили чупа-чупакабри, зараз їх нема.
Ростуть грибочки, зайчики ростуть.
Да, грибочки.
Да, ми тут грибочки собираємо, шишки собираємо.
Ага, ніхуя. Нічого тут немає.
Дивіться, шишки у нас тут ростуть. У нас все чудово в нашому лісі.
Шишки. Ага.
Білочки їдять шишки, вовчики їдять білочок. Ну і отак от, коротше.
А лисички що їдять?
Лисички, лисички їдять е, чупакабру.
Нормально так. Все, до побачення.
До побачення.
І так, з нами був.
З вами була Натягаловка Продакшн.
Всім до побачення.